Окна повыбивало вон с домов.
Он собрал вот эти вот советские деньги, то, что лежало у него.
И тогда сразу как раз и там до Сан-Франциско тогда все так.
До Сан-Франциско достает.
Советская армия победила, чтобы было обеспечение по этой дороге.
Все это стало одной из главных причин того, что мы сейчас наблюдаем на Украине.
Посыпался новый аэропорт, крыша при мне прям упала. Сейчас остальные листы начнут сыпаться.
Не доделали просто немножко.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні я вам розкажу, чи справді в Держдумі борються із сатанізмом і чим їх рятує молитва. Звісно, пройдемося по всім їхнім наративам, заглянемо в їхні соціальні мережі, ну і в цілому ще раз пересвідчимося, що нічого із задуманого і запланованого у росіян не виходить. Але перш ніж я розпочну, ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і коментуйте почуте і побачене.
Че, не жутить наших на ночь глядя?
Че это не жутить? Ну, вспышечки. Что было сейчас?
Это из тачки.
Все, посмотрели, хватит.
Давайте быстрее, пожалуйста.
Мамочки! Господи!
Окна поубивало вон с домов. А это уже бак выгорел, все.
Слышишь его?
Але ж яка я все ж таки груба! Як же я недооцінюю титанічну допомогу росіян та й самої влади для СВОшників, для російської армії. От подивіться, яка дивовижна історія. Пєсков передав від Путіна найцінніше, що в нього є. Те, що він сам вдома зберігав, назбирав і віддав. Це жменька радянських монет для безрукого, безногого СВОшника, який створює якийсь там меморіал пам'яті. СВОшник, звісно, хотів би кращі протези, нормальне життя, медицину, порятунок, щоб війни не було. Але у Путіна цих варіантів не існує. Тому все, що він міг віддати, це 30 серебряників. Десь так це навіть можна продемонструвати. Дивовижні в них меморіали пам'яті з радянськими монетами. Дивовижне в них турбування влади, яка спалює в топці війни вже мільйонами цих росіян. Що цікаво, самих росіян це абсолютно влаштовує. Оцей втратив руки і ноги і навіть не розуміє причинно-наслідкові зв'язки.
Слушайте, на самом деле вы делаете абсолютно великое дело. Великое дело. И президент, вы знаете, тогда искренне, искренне восхитился и очень высоко оценил. Он сам вам об этом сказал. То, что он делает. И как раз по его поручению он собрал вот эти вот советские деньги, то, что лежало у него в семье, и попросил обязательно вам это передать, потому что, ну, во-первых, такие усилия в год 80-летия Победы для нас, для всех, это действительно ну, то, что очень трудно переоценить. И вам огромное спасибо за то, что вы делаете. И главное, наверное, насколько это все поучительно для молодого поколения. И эта работа, которую вы ведете, она действительно великолепная. Вам огромное-огромное спасибо.
Дмитрий Сергеевич, спасибо вам большое.
Спасибо большое. Спасибо вам. Я вот от Путина все передаю.
Действительно.
Все.
Спасибо. Очень торжественный для нас момент. Действительно, проект всколыхнул тысячи сердец, сотни тысяч семей поучаствовали в создании общенародного памятника «Живая память благодарных поколений». Поддержал проект и глава белорусского государства Александр Григорьевич Лукашенко. По всей России, в Беларуси, по всему союзному пространству нашего единого Отечества от Бреста до Владивостока были торжественно установлены колбы, куда каждый желающий смог принести свою монетку, одну монетку от семьи в общий сплав благодарности в год 80-летия Великой Победы в честь наших героев, освободителей и наших дедов и прадедов. Мы очень гордимся дружбой наших президентов, мы строим союзное отечество, мы каждый на своем посту готовы и дальше, и общественники, и силовики, работать на укрепление суверенитета, укрепление и защиту наших государственных интересов. Спасибо огромное. Передавайте сердечные благодарности, поклон Владимиру Владимировичу Путину.
Обязательно. Спасибо вам еще раз. Обязательно, обязательно передадим.
Очень ценим.
Он действительно очень-очень тепло отреагировал и сказал, что вот я сейчас соберу, и вот вы должны быстро-быстро передать.
Мы счастливы.
Так оно и есть. Поэтому здесь...
Счастливы тем, что действительно беспрецедентный охват. Уже по самым скромным подсчетам мы видим, что монет будет более 2 миллионов, а это x 2, 3, 4. За каждой монеткой может быть целая семья, папа, мама, брат да я.
Да.
Поэтому это действительно общенационального масштаба проект в год 80-летия Великой Победы. И мы вместе. Россия и Беларусь.
Спасибо огромное.
Спасибо.
Спасибо.
І я, до речі, друзі, навіть не сконцентрувала вашу і свою увагу на тому, як радикально змінились наративи і методички на пропагандистських ток-шоу. Я нагадаю, що понад місяць, навіть два, на всіх помийках взяли паузу. Не критикували Трампа, звісно, занадто сильно не хвалили, але намагалися показати, що Росія і Америка – друзі назавжди. Аж раптом щось змінилося. Що, я розумію. Дональд Трамп і його адміністрація, вони показали себе максимально слабкими. Вони нічого не досягли під час перемовин, а отже росіяни зрозуміли, цього рудого ми будемо крутити. Тож нині на Соловйовському ток-шоу починають знову і знову погрожувати Сполученим Штатам Америки. До речі, не тільки тим самим Орешникам. Орешникам, який нічого не досяг на території України. І так, там типу не було бойової частини, але в цілому ця зброя, ця ракета нікого нічим не налякала. Але експерти кажуть, що, звісно, американці можуть теж чимось лякати. А американці нікого цього не роблять. Американці не анонсують свої дії, вони не попереджають про те, що вони будуть робити. Просто беруть і роблять. Але, звісно ж, в Росії, як і завжди, зброя аналогов нет, вона й краща і сильніша. За це вони тримаються вже каденцію другого президента під час повномасштабної війни.
Я думаю, что у американцев есть что разместить, но это, конечно, будет значительный виток эскалации, который вынудит нас тоже принимать соответствующие.
Эскалация? Конечно. А как у нас там вот эти острова красивые там, вот эта гряда, которая тут прямо вот рядом с Японией, вот у нас там острова.
Ну, Курильские острова. Да, кстати,
Вот они у нас как? Вот там же землицы-то там достаточно, чтобы разместить, да?
достаточно, достаточно.
И тогда сразу как раз и там до Сан-Франциско тогда все так.
И до Сан-Франциско достаем. И даже если разместим не на Курилах, а на Чукотке, вот наша ракета вот была «Рубеж», там 2600 или тот же «Орешник», то вполне достаем.
Вот и не надо себе отказывать в этом удовольствии.
Да.
Надо размещать.
Ну і на фоні того, що чим далі, тим ближче чергова дата 9 травня, росіян плющить і викручує. Цього разу Лавров вирішив нам розповісти про те, як ми забули свої історичні цінності і що це, мовляв, використовує Європа і Сполучені Штати Америки. Ми, виявляється, викинули зі своєї історії колабораціонізм та нацизм. Що ж ми викинули, якщо вони називають нас і досі нацистами? Цікаво, а що Лавров знає, наприклад, про власівців? Окей, що він знає про сталінські гулаги, про розстріли, про те, як знущались над людьми, про єврейські погроми? Що там ще ніколи не згадує Росія? А, точно, про те, як вони із Гітлером були дружочками, ділили Польщу, цілувалися в уста. Це чомусь не виноситься на перші шпальти чи сторінки підручників з історії. Але Лавров розповідає, що вони борються саме із цим. Щоб ми, я не розумію, що пригадали, що ми колаборанти? Ми не були і не будемо ніколи колаборантами. Завжди всю історію український народ винятково і тільки боровся проти Радянського Союзу, проти рашистів, росіян, проти імперії за свою незалежність. І ми вели визвольну боротьбу, а не те, як це намагається продати сам Лавров. Тож він каже, судячи з усього, це ще одна ціль СВО – зробити так, щоб ніхто не забув правду.
Что касается остальных европейских стран, кто-то хочет поскорее окончательно вымарать из истории страницы своего национального позора, коллаборационизма, попустительства нацистам. Кто-то видит в нацистской идеологии даже какой-то, знаете, новый инструмент сохранения своих позиций на европейской политической сцене. Мы с этим будем бороться. Предание забвению истории, своих духовно-нравственных ценностей, своих корней, если хотите, все это стало одной из главных причин того, что мы сейчас наблюдаем на Украине, где именно в силу Насаждавшегося забвения всего, что было в прошлом, насаждавшегося забвения русских корней огромной территории, которая составляла в то время часть современной Украины, стала использоваться американцами, европейцами для того, чтобы привести к власти на Украине откровенно русофобский нацистский режим, который объявил войну против собственного народа, захватив власть путем незаконного госпереворота и назвав несогласных с этим госпереворотом террористами, начав против них настоящую войну с использованием регулярных вооруженных сил, авиации, артиллерии.
Інколи, коли я слухаю російську пропаганду, мені доводиться відкривати календар і згадувати то, який нині рік, бо те, що вони несуть, не дуже сходиться із 25-м. Уявіть собі, Курську наближають перемогу радянської армії. Я не оговорилась. Це не помилка. Це переказ того, що вони стверджують. Ау, come on, ви взагалі пам'ятаєте, де ви? Вони будують із каміння переправу, яку нібито підірвали Збройні сили України. І ще раз, і знову, і раз по раз вони акцентують, що вони посилюють і допомагають саме радянській армії. Я вже не знаю, може вони десь на Курській дузі застрягли. Я розумію, вони намагаються провести якусь паралель часів Другої світової війни і сучасну. Але воно не клеїться. Не клеїться навіть у росіян, тому що я нагадаю, що мешканці Курської області, як тільки туди зайшли Збройні сили України, то вони лишилися або жити разом із нашою армією, або були евакуйовані. Тобто народ, якому продають Велику Вітчизняну 2.0, це відмовляється жерти.
Сделать к победе, приблизить нашу советскую армию, это сделать переправу, которую взорвали наши враги. Вот, это пруд взорвали, нашим солдатам проехать нельзя. Сережка, его брат Володька. Одну уже мы переправу сделали. Сейчас вот это, чтоб наша советская армия победила, чтоб было обеспечение по этой дороге и подвоз всего необходимое для советской армии.
Ну, я дуже часто вам розповідаю про те, що сама Росія, вона повністю суцільно розвалюється. Нічого нового, сучасного, не вистачає грошей на російські регіони. Сьогодні буду виправлятись. На Камчатці велика подія – новий аеропорт.
Але біда прийшла, звідки ніхто не чекав, бо там, судячи з всього, в аеропорті винятково і тільки чорні смуги. Цей аеропорт вже розвалюється. Прямо при тому, хто знімає цей феєричний огляд, все сиплеться. Архітектура дивна, холодно, страшенно все якесь мерзенне. І це нове, в що вклали гроші. Але, скоріш за все, як і завжди, більшу частину цих грошей вкрали. Хтось став багатший, а на Камчатці так і немає сучасного і класного аеропорту, який би відповідав статусу та статку Російської Федерації, якими вони так пишаються.
Посыпался новый аэропорт. Крыша при мне прям упала. Сейчас остальные листы начнут сыпаться.
Новый аэропорт. Ужас. Это что? Коробочки. О, это тоже это архитектурное наследие, блин. Это что? Это у меня когда собаки на холоде по-большому ходят, там все на выходе замерзает. Вот такое впечатление, что вот эти вот пирамидки остаются на снегу. Так и хочется пакетик взять и убрать. Ой, блин. Это в туалете. Это в туалете. Ну, такой типа модный туалет. Ну, там вот так. И вот так вот еще пока. Не доделали просто немножко. Мне потолки нравятся. Ну, как бы должно быть типа вот так. Но иногда вот так. Просто что-то не получилось.
Я здесь тоже.
Ага. Здесь все мы. Но зато шарики есть. Дети вон фоткаются. В красоте такой неописуемой. Ужас. Ужас. А вот смотрите. Потолок. Знаете, как классно. Аккуратненько все, да? Ага. Угу. Короче, <clears throat> задумка типа неплохая, но все как всегда. Не зря стены таким цветом покрашены. Ну, какая-то аллегория.
Задерживается рейс. Прям надо хрена. Поехала я в Елизово работать. Это что за яйцо динозавра? Посередине. Капец.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Ви можете легко стати спонсором нашого YouTube каналу, всі посилання, вся інформація на головній сторінці нашого YouTube каналу, або фінансово підтримати розвиток нашої команди. Шукайте всі посилання на наші реквізити в описі до цього відео. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!